Вітаю вас, мої любі брати і сестри, ви на каналі Вічна Гра і з вами, як завжди, Дмитро. В нашій державі зараз дуже скрутні часи, йде війна з мерзенними потворами, які називаються рюські. Когось війна змусила покинути свої домівки та виїхати за кордон, хтось просто перемістився по Україні в інше, більш безпечне місце. І це все дуже сумно. Але ж ми з вами не можемо постійно зациклюватися на війні і на тому, що все погано і пора вже потихеньку перебиратися ближче до цвинтаря. І для того, щоб відволіктись від страшенної буденності, існують такі люди, як я і багато інших українських блогерів, які під час війни продовжують робити свою справу і не дають нашому народу з'їхати з глузду. Кожен, як кажуть, працює на своєму фронті. Одним з оптимальних способів розважити себе – це геймінг. Увімкнути улюблену консоль чи ПК і провести декілька годин, поки є світло, звичайно, за улюбленою шпількою. Але ж не у всіх є можливість грати в сучасні ігри з багатьох причин. Перше – це ті, що я описав вище, бо евакуюватися з-під обстрілів не дуже зручно разом зі своїм настольним ПК, забрав свій з собою маленький, хоч і не дуже продуктивний лептоп і погнав рятувати своє життя. А в когось з нас взагалі не було крутого ігрового приладу і найближчий час не передбачається його придбання. Наприклад, потужного ігрового ПК чи сучасної консолі на кшталт PlayStation 5 чи Xbox Series. Тому саме для вас я підписався на хмарний геймінг від румунської компанії. Хоча більшість команди, яка працює над проєктом, українці, які майже всі з нашого українського Харкова.
Це фундаментальна річ.
На відміну від xCloud чи Nvidia GeForce Now, Хмара офіційно працює в нашій державі і не треба через різноманітні заморочки типу VPN-сервісів чи зміну якихось там регіонів в операційній системі його запускати. Цей сервіс називається boosteroid. Мені запропонував з ним ознайомитися один з моїх нечисленних підписників, і я вирішив, що вам буде цікаво. Ще в 2019 році український блогер Oldboy розповідав про цей сервіс, і вже тоді він працював і давав надію на подальший розвиток в Україні.
Це капець як важливо.
Вже добігає кінця 2022 рік, і ми з вами зараз подивимося, чи можливо грати через цей сервіс зараз і чи варто взагалі витрачати кошти на такі речі. Обговоримо основні плюси і мінуси хмарного геймінга і стаціонарного ігрового ПК.
Їбанутися так!
А перед тим як почати, як завжди попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відосу та написати коментар, як ви ставитесь до хмарного геймінга. Це дуже допоможе в просуванні каналу алгоритмами Ютуба І таким чином ви зробите свій внесок в розвиток україномовного контенту на платформі. Також обов'язково поділіться цим відео, якщо воно буде для вас корисним, зі своїми друзями. Можливо, вони теж шукають, як пограти в улюблені ігри і не мають доступу до потужної ігрової машини. Дякую всім заздалегідь.
Ну погнали!
Я купив місяць назад підписку в хмарному сервісі Boosteroid. Чому я акцентую на цьому увагу? Бо я не просив ключ активації, і мене не змушували казати щось про цих хлопців, аби відпрацювати ключ. Це не реклама і не замовлений ролик. А якщо я витратив свої кошти, то маю право казати все, що я вважаю за потрібним, навіть якщо це комусь не дуже подобається.
Мені все одно.
Насамперед дуже шкода, що в сервісі, до речі, немає безкоштовного тарифу на 1-2 дні з певним обмеженням, звичайно, аби люди могли ознайомитися з сервісом і подивитися, як граються ігри. Технічні умови можуть не дозволити ним користуватися. Це залежить в першу чергу від інтернет-з'єднання, бо воно надважливе в цій справі. Хоча розробники пишуть, що скоро вони додадуть таку можливість, невідомо коли це трапиться.
2-3 тижні.
Boosteroid розпочав закрите бета-тестування влітку 2019 року, а в жовтні відкрите бета-тестування. З моменту виходу на ринок Boosteroid налагодив стосунки з багатьма технологічними компаніями. У вересні 2020-го Huawei та Boosteroid закріпили співпрацю підписанням спільного меморандуму. Asus та Intel оголосили про довгострокову співпрацю з Boosteroid щодо програмної та апаратної оптимізації. У березні 2021 року компанія Huawei заявила, що разом з Boosteroid розробила сервер з індивідуальною конфігурацією для поліпшення внутрішніх процесів хмарного геймінгу. Платформа хмарного геймінгу, що дозволяє запускати відеоігри безпосередньо через браузер Chrome, Opera, Safari тощо, надає користувачеві доступ до віддалених серверів, якщо власних потужностей його пристрою недостатньо для запуску певного додатку. Все необхідне програмне забезпечення, зокрема ігри, також розміщені на віддалених серверах. Сервіс використовує вашу власну бібліотеку ігр Steam, Epic Games Store, Battle.net, Origin, Wargaming та Rockstar Games. Тобто для того, щоб грати, ви повинні купити гру в одному з цих магазинів. А тепер я поділюся власним досвідом використання цього сервісу. На початку можу сказати, що в нього є декілька переваг відносно своїх конкурентів для гравців в Україні. Перше, немає ніяких черг, як GeForce Now. Друге, Має офіційну підтримку і власні сервери в нашій державі, а це означає в свою чергу більш-менш низький пінг, що безпосередньо впливає на якість ігрового процесу. Третє, ціна не суттєво відрізняється від конкурентів. Четверте, тривалість сеансу не обмежена, ви можете грати стільки, скільки бажаєте. П'яте, ви можете грати на будь-яких пристроях, які вміють показувати потокове відео, а це майже всі мобільні телефони, планшети та відносно дешеві лептопи, супербюджетні ПК та навіть сучасні смарт-телевізори та ТВ-приставки. Шосте. Сервіс в багатьох іграх має повну підтримку геймпадів, хоча з цим має великі труднощі, поговоримо про це пізніше. Сьоме. Грати можна як на безпосередньо з браузера, так і завантажити спеціальний фірмовий застосунок. І восьме. Прогрес в іграх з вашої бібліотеки Steam зберігаються в хмарному сховищі, і ви можете продовжити грати потім на своєму ПК вдома.
Що сказати? Це фантастично.
Також маються, звичайно, і проблеми, про які ми і продовжимо говорити. Перша і, можливо, найглобальніша проблема, це як у всіх без виключення хмарних ігрових сервісів, це input lag.
Це.
Тобто затримка між натисканням будь-якої клавіші на клавіатурі чи геймпаді і реакцією на ваші дії. В сервісі є власний тестер для вимірювання пінгу та швидкості інтернет-з'єднання. Рекомендується не менш ніж 25 Мбіт на секунду швидкість, тобто ширина каналу, та пінг не повинен перевищувати 20 мілісекунд. Тоді, за задумом розробників, ви отримаєте максимально якісний experience. Але насправді все не так сталося, як гадалося. Я протестував декілька різних за своєю інтенсивністю ігрового процесу ігор, і кожен проект поводить себе по-різному. Десь затримка відчувається дуже сильно, а десь нібито не дуже, але грати все одно не дуже комфортно.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Проїдемося по кожному трохи докладніше. В Cyberpunk 2077, в принципі, грати можна, і навіть влучати у ворогів, і відпускати навіть хедшоти, але відчувається невелика в'язкість керування, картинка не розсипається на пікселі, статери мають місце бути, тому якщо у вас зовсім старий комп'ютер, то ви впевнено можете ознайомитися з польським проєктом. Наступна гра, від якої я не отримав задоволення від слова зовсім, це Serious Sam. Грати майже неможливо, картинка сіпана і затримка дуже велика. Я навіть намагався грати в різний час доби, але це не дуже впливає на якість ігрового процесу.
Не розкисай.
Також я намагався міняти в налаштуваннях гри роздільну здатність, і зробити мені цього не вдалося. Гра після внесення змін перезавантажувалася, а роздільна здатність не мінялася.
Shadow of the Tomb Raider та Red Dead Redemption мають спільну ваду. Поки ви пересуваєтесь світом, нібито все дуже добре. Затримка майже не відчувається, але все задоволення випаровується, як тільки ви хочете когось застрелити, а точніше прицілитися у ворога. Ваш приціл нібито зовсім вас не слухається, і поцілити вдалечінь майже неможливо. І це повністю руйнує можливість грати, не дивлячись на те, що моє інтернет-з'єднання відповідає вимогам сервісу.
Чи є то зрада?
Зміна роздільної здатності та зменшення графічних параметрів якихось хоч трохи відчутних результатів не дала. Навіть в 720p input lag був відчутний. Ознайомитися з шутером Far Cry New Dawn, мабуть, можливо, якщо грати на низькій складності і пристосуватися до зовсім невеликої затримки і дропів кадрів. Зміна графічних параметрів, окрім до погіршення картинки, ні до чого більше не призводить. Також я пограв в мережевий шутер від українських фахівців shatterline, в якому мені навіть вдалося зробити кілька ліквідацій, і він справив на мене найкраще враження.
Заткнись і візьми гроші.
Чому, я не знаю, але він запустився в Full HD майже на всіх середніх налаштуваннях, навіть деякі були високими. Практично не було статорів і дропів FPS. Input lag був настільки малий, що я навіть зрадів, що хмарні технології досягли небувалих височин, і ми можемо грати в мережеві шутери, але все трохи гірше, ніж я вважав.
Зараз буде загорятися та вибухати пукан.
Пінг у грі був приблизно 40-50 мілісекунд, тобто це був пінг між тим сервером, на якому я грав, і сервером гри, а затримка між моїм ПК і віддаленим ПК, на якому я грав, ще приблизно 20 мілісекунд. Підсумкова затримка сягнула мінімум 70 мілісекунд, а можливо і більше. Для мережевого шутера це зовсім немало, як на мене, але якщо пристосуватися до невеличкої затримки і не вести дуже агресивні бої, то грати в shatterline можна. Не обійшов я стороною і Call of Duty Vanguard. Чому саме його? Бо він в мене є в наявності, а Modern Warfare 2 сервіс, на жаль, не підтримує. Грати в цю безумовно чудову гру неможливо. Input lag хоч і не відчувається і є десь на рівні shatterline, вбивати ворогів дуже важко. А при зміні роздільної здатності ситуація трохи покращується, але задоволення від такої гри дуже сумнівне.
Бо неможливо пояснити словами.
Хочу навести приклад, як виглядає затримка, і розкажу на прикладі OBS студії. Можливо, мене зрозуміють деякі глядачі. Ми запускаємо будь-яку гру на своєму ПК і починаємо захоплювати зображення за допомогою OBS студії чи іншої схожої утиліти. І граємо, дивлячись не на гру, а на програму для захоплення зображення. Там буде дуже суттєвий input lag, який дорівнює приблизно 60-70 мілісекунд. Ось так грається в хмарному геймінгу.
Що ти верзеш?
Тому грати в динамічні ігри, в яких з великою швидкістю змінюються події, дуже важко і неприємно. А от ігри з неквапливим геймплеєм чи тактичні покрокові стратегії, думаю, гралися би дуже добре. Другий недолік цього сервісу – це відносно невелика бібліотека ігор, і тому перед тим, як купити в тому чи іншому магазині цифрових товарів жадану гру, ви маєте переконатися, що вона підтримується сервісом. Кажуть, що можна написати в підтримку, і якщо не буде яких-небудь бюрократичних обмежень, то гру можуть додати в бібліотеку через Третя проблема – це величезний обсяг інтернет-трафіку, який використовують ігри.
2-3 тижні.
Один бій в Call of Duty Vanguard завантажив на мій ПК майже 12 ГБ даних. Тому якщо у вас лімітований тарифний план, то хмарний геймінг однозначно не для вас. Грати, використовуючи мобільний інтернет, у вас навряд чи вийде, бо він теж майже у всіх українських операторів лімітований, тим паче, що затримка при використанні 3G чи 4G мереж суттєво підвищиться, і грати буде практично неможливо.
Ми в лайні!
Четвертий недолік, який я вважаю теж має місце бути. Графічне обладнання встановлене на потужностях сервісу або не дуже якісне, або його потужності умисно урізані, бо дропи кадрів вкупі з інпут-лагом – це якась ядерна суміш.
Я офігів.
Картинка пересвічена і іноді не вистачає налаштувань гри, аби зменшити яскравість, і виглядає це потворно. Порсання в графічних параметрах будь-якої гри не додає якості зображення майже зовсім. Картинка дуже сильно не дотягує навіть до середніх налаштувань графіки, не дивлячись на те, що потік іде в роздільній здатності Full HD. Також використання застосунку не дає ніякої переваги. Якість картинки не стає кращою, а затримка не зменшується, тому немає ніякої різниці, звідки запускати гру – з браузера чи з застосунку. П'ятий недолік саме цього сервісу, я про нього вже казав, це відсутність безкоштовного тестового періоду. Також є свої проблеми з грою на мобільних пристроях. Керування за допомогою геймпаду від Xbox в перевірених мною іграх взагалі неможливо. Не працюють тригери, тобто прицілитися та зробити постріл неможливо. А екранний геймпад, який надають нам розробники, це просто трешак якийсь, з яким грати вкрай тяжко в будь-яку гру. Змінити розташування клавіш на екрані теж немає можливості, хоча я витратив порядну кількість часу на пошуки цього налаштування. Якщо хтось його знайшов, будь ласка, напишіть в коментарях.
Ну, підіб'ємо підсумки. Сказати, що я пожалкував про придбання підписки на місяць майже за 10 євро, мабуть, ні, бо я можу з вами поділитися цим досвідом. Користуватися цим сервісом чи ні – ваша особиста справа. Але моя думка, що хмарні технології розвиваються і роблять це не дуже стрімко. Проблеми з інпут-лагом – це майже єдина глобальна проблема, яка з часом, можливо, колись невідомо коли буде вирішена.
Ні.
А поки цього не сталося, я би на вашому місці утримався від таких ігор, тільки якщо у вас є зовсім нікому не потрібні 10 євро, або страшно кортить пограти в улюблену гру прямо тут і прямо зараз, і байдуже з якою якістю буде ігровий процес. Не рекомендую використовувати хмарний геймінг, якщо ви фанат динамічних шутерів чи ігор зі швидким геймплеєм. Геймплеєм, який потребує якоїсь особливої точності в ігровому процесі, наприклад, прицілювання чи виконання будь-яких завдань в грі, де вам потрібно витримувати таймінги при натисканні послідовності клавіш, як в бітемапах чи файтингах.
Не виключено.
Також купувати гру за 70 баксів заради того, щоб за 10 баксів на місяць в неї пограти в хмарному сервісі, як на мене, це не дуже добра думка. Особливо, якщо у вас немає в наявності іншого, більш-менш потужного ігрового пристрою, де можна буде продовжити грати більш комфортно, аби виправдати витрачені на гру кошти. В мережеві ігри взагалі краще не грати, якщо це не якась RTS-стратегія чи гра з дуже повільним геймплеєм. Я би краще купив середньобюджетний ПК чи лептоп, ніж витрачав кошти на поки що дуже сирий хмарний геймінг. А зайві 10 євро, які вам відривають кишені, відправте на ЗСУ. Нашим хлопцям вони будуть в нагоді.
Ну, мені подобається, як воно горить. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Але ж якщо ви великий фанат платформерів, невеличких інді-ігор з видом зверху, яких-небудь настільних ігор, тактичних покрокових шутерів, чи взагалі стратегій в реальному часі чи їх покрокових варіантів, містобудівних симуляторів, симуляторів ферми чи зоопарків, то однозначно ви можете загасити свою жагу до геймінгу за рахунок хмарних технологій. Давайте розробникам цього сервісу побажаємо якнайшвидшого розвитку і модернізації свого продукту та усунення всіх власних та глобальних недоліків, аби Boosteroid наздогнав і обігнав іменитих конкурентів, і ми з вами, можливо, будемо його постійним користувачем. Будемо слідкувати за розвитком подій.
Попутного вітра тобі в сраку.
А на сам кінець хочу ще раз повторити, що вам особисто вирішувати, як використовувати свої кошти. І якщо ви людина, яка полюбляє експерименти та здатна ризикувати, то ніщо не може вас зупинити. Якщо інформація була для вас корисною, обов'язково Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник, аби не пропустити новий цікавий відос. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це буде дуже допомагати в просуванні каналу алгоритмами Ютуба і буде вашим внеском в розвиток україномовного контента. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава нашим героїчним воїнам, переможемо!